Доброго вечора, дорогі друзі! З вами лікар Краснікова Любов Борисівна і компанія «Енергія довголіття». Дозвольте привітати вас з Різдвом Христовим, наступаючим Новим роком і побажати в першу чергу міцного здоров'я, людського щастя, спокою, миру в Україні і в усьому світі, побажати, щоб всі ваші мрії збулися, щоб всі рідні зібрались за родинним столом. І коли ми збираємося за родинним столом, звичайно, є смаколики, яких ми можемо з'їсти по бажанню, може щось надлишок. Хтось, може, випиває алкогольні напої, а хтось може побалувати себе якимись тістечками, якимись цукерками. І ми, добре лікарі, знаємо, як це небезпечно для здоров'я людини, особливо коли є застілля. І сьогодні будемо говорити за біологічну целюлозу компанії «Енергія довголіття» за хітозан. Це екстракт із панцирів крабів, червононогих крабів, який може спасти життя людині, особливо в період різдвяних свят, новорічних свят і інших свят, які ми маємо в своєму житті. І так, хітозан компанії «Енергія довголіття». Дякуючи Богові, він у нас є, сто капсул в упаковці, чотириста міліграм, це нанотехнологічно подрібнені панцирі червононогих крабів, чотириста міліграм хітозана і сто капсул в упаковці. Курс прийому залежить від вас, що ви хочете зробити, як ви маєте собі допомогти. Це може бути як швидка допомога, одноразова, наприклад, там випили п'ять-десять капсул, зняли інтоксикацію і людині стало краще. А можна потрошки його приймати на протязі життя для того, щоб омолоджуватись, очищатись, підтримувати своє тіло і так далі. Зараз ми поговоримо більш докладніше. І так, у нас сьогодні почалися різдвяні свята, новорічні свята. І кожен з вас збирається за столом зі своєю рідньою. І за півгодини до прийому їжі, до прийому того, що ви маєте приймати, випийте, будь ласочка, хоча б три, а можна і п'ять капсул хітозана, запийте їх, будь ласка, теплою структурованою водичкою і можете сідати за стіл. Ви побачите, що все, що ви з'їсте, воно не зможе причинити вам ніякої біди. Ввечері, коли будете лягати спати, обов'язково випийте ще п'ять капсул хітозану, забийте великим келихом структурованої водички, і на ранок, як наче нічого страшного не було, наче ви не переїдали, наче все добре. Якщо ви хочете привести себе до ладу, Прибрати лишню вагу, знизити рівень холестерину, рівень високий цукру, рівень адреналіну, якщо ви боялися там кортизолу, очистити себе. Ви можете поступово приймати по три капсули два рази на день на протязі там півтора місяця, потім по дві капсули два рази на день, ще півтора місяці. Треба дивитися по вашому стану, по вашому бажанню. Доказано вченими, що хітозан, він на дев'яносто п'ять процентів очищає тіло людини. Майже повністю, якщо людина хоче очиститися, очищає від різних ядів, радіонуклідів, токсинів, продуктів метаболізму наших клітин, продуктів метаболізму ракових клітин, якщо людина хвора. Це дуже ефективний метод очищення. Хітозан зупиняє метастази, якщо людина хвора онкологією, не дає їм розмножуватись по тілу. Хітозан регулює кислотно-лужний баланс, нормалізує його. Якщо ви добре знаєте, що якщо в людини нормальний кислотно-лужний баланс сім, сім і чотири, то не розвиваються ракові клітини, віруси, бактерії, паразити в тілі такої людини. Слідкуйте за станом кислотно-лужного балансу і пийте хітозан. Хітозан омоложує організм, і організм людини стає більш молодим, здоровим. Він рекомендується в першу чергу людям, що перенесли хімію, антибіотикотерапію, хто лікується в стаціонарах, хто переніс важкі операції, будь ласочка, пийте хітозан не менше, ніж по три капсули два рази на день. Він в організмі людини так працює, він проникає в кожну клітину, адсорбує і виводить бруд. На одна молекула хітозана може вивести до десяти-дванадцяти молекул лишнього жиру. За що цього йде очищення судин. Люди, в яких церебральний атеросклероз, кардіосклероз, хто страждає високим рівнем холестерину, будь ласка, прислухайтесь до мене. Ви зможете спасти своє життя. Всі, в кого гіпертонія, пийте, будь ласочка, хітозан. Він нормалізує поступово стан, який привів вас до високого тиску. Хітозан дуже добре знімає запальні процеси, заживляє рани. Особливо це актуально в період війни, коли так багато травм у людей, поранень. Він заживляє і поверхнево ми можемо присипати різні травми, ссадини і дітям, і дорослим. І якщо людина п'є всередину мінімум дві капсули два рази на день або три капсули два рази на день, це не має значення, чим більше, тим краще.
Справа в тому, що хітозан ще виводить алергени. Люди, які страждають алергією, щось ви з'їли не те, у вас харчова алергія. Крім радіоли рожевої, яка є в нашій компанії, завжди е, працює дуже швидко при алергіях, це корінь радіоли рожевої, одна капсула зранку п'ється. Випийте, будь ласка, три-п'ять капсул хітозану, і навіть якщо ви з'їли ті харчові продукти, які вам їсти не можна, все це дуже добре працює, очищає організм. Дуже добре хітозан зарекомендував себе як продукт при опіках. Ми даємо людям і всередину пити, щоб зняти інтоксикацію, і робимо гель, розводимо чайна ложка води, капсула хітозана і декілька крапель оцету. Можна, звичайно, дев'ятипроцентного оцету. Ви капаєте, розмішуєте і утворюється такий гель. Цей гель ви можете берегти в холодильнику, в якісь стерильні баночки і просто змащувати, якщо десь у вас опік, якщо там бризнуло масло гаряче або ще що. Хітозан дуже добре допомагає вбивати ракові клітини, він допомагає наші, нашим лімфоцитам, нашій імунній системі боротися з раковими клітинами. Він активує лімфоцити, це доказали вчені світові. Звичайно, захищає і зміцнює нашу імунну систему. Він діє як противовірусний препарат. Якщо ви відчуваєте, що ви захворіли О Р З або грипом, будь ласка, крім котячого кігтя, який ми завжди рекомендуємо, щоб за добу зупинити вірусну інфекцію, чотири капсули два рази на день, це ункарія томентоза ліана, ви ще обов'язково пийте хоча б по три капсули, два-три рази на день хітозан. Віруси не можна вбити, їх можна тільки вивести. Якщо котячий кіготь допомагає, захищає наше Д Н К, щоб вірус не розрушав наше Д Н К, не була реплікація віруса в Д Н К, то хітозан виводить ці віруси. Він їх просто, знаєте, як швейцар на дверях нашого організму, хватає і виводить з організму. Це чудовий препарат. Дуже добре допомагає хітозан в омоложенні, він допомагає виробці нашого колагену, і в великій кількості виробляється в організмі людини колагенові волокна. Люди, які п'ють хітозан, вони відбудовують заново своє тіло, так як хітозан – це природний продукт, і він в своєму складі має амінокислоти панцирів крабів, з яких складалися краби. Тому майте це на увазі, це дуже поживний продукт.
Всі, хто страждають алергією, особливо в сезон, наприклад, навіть зараз, коли зима, коли в когось є бібліотеки, книжки якісь старі, і ви вирішили перед святами навести там лад. І нанюхались, надихалися цією пилу. Таке буває, буває алергія у людей на пил бібліотечний. Мало того, що ви п'єте структуровану воду, п'єте нашу ж радіолу рожеву, яка допомагає оцю, як десенсибілізуючий ефект дає і спрацьовує дуже добре. Ви обов'язково пийте хітозан. А ще з хітозана той самий гель ви можете намастити на слизову оболочку носа, якщо ви йдете в лікарню, в аптеку, там, де багато людей, де якесь міроприємство, для того, щоб не схватити вірус. І знову ж таки, коли ви йдете в ту саму бібліотеку, на, читати книжки або наводити там генеральне прибирання робити, вже не буде такої реакції на алергени. Це дуже дієвий засіб. Бронхіальна астма, астматичний бронхіт, бронхіт курильщика, зверніть увагу і пийте хоча б по три капсули два рази на день, мінімум сорок днів, для того, щоб ваш організм більш зміцнився. Ми знаємо, що зараз в Україні дуже страшна екологічна ситуація і підвищений рівень в воді, і в повітрі, і в ґрунті, і в продуктах різних токсичних речовин, так як іде війна. Але ще підвищений рівень радіації. Про це зараз мало хто говорить. Зараз не до цього. Люди спасають своє життя. Майте на увазі, для того, щоб радіонукліди не розрушали ваші тіла, тіла ваших дітей, ваших рідних, у вас в домі має бути в аптечці хітозан. Ви маєте його пити кожен день, мінімум дві капсули на ніч. Все, що ви з'їли, випили, воно очищається і вже не може розрушати ваше тіло і не дасть вам отой негативний ефект. Звичайно, кишково-шлунковий тракт дуже гарно реагує на вживання хітозану. Якщо ви будете пити хітозан, він буде на себе адсорбовувати різні е, частинки неперевареної їжі, ті калові камінці, і все це буде виводитись з організму. Люди, які страждають запорами, в кого дискінезія жовчовиводящих шляхів, а це веде до того, що погано перетравлюється їжа, і плюс погано виробляється синовіальна рідина в суглобах. Для відновлення отої смазки суглобів, синовіальної рідини, для ефекту очищення печінки, очищення жовчного міхура ми п'ємо хітозан. Хітозан ще Відрегенерує суглоби, хрящову тканину. Це дуже важливий момент. Дуже важливо діє, як я вже сказала, хітозан на печінку. Наша печінка виконує п'ятсот функцій в нашому організмі. Це і функція терморегуляції, пігментного обміну, і виробки антитіл, і імунний, імунна відповідь. І, звичайно, це дуже-дуже важливий момент, і тому майте на увазі, хітозан допомагає відновити функцію печінки, особливо при гепатитах, при цирозах, при фіброзах печінки. Обов'язково вживайте хітозан. Постійно, мінімум дві капсули два рази на день, якщо у вас стоїть такий діагноз. У нас є результати, коли людям знімають діагноз, люди приймають в комплексі і нашу біофотонову одежу сплять в неї, і п'ють водичку структуровану, п'ють кардіцепс, п'ють омегу, п'ють хітозан. І це дає прекрасний такий лікувальний ефект. Компанія «Енергія довголіття» працює з унікальною продукцією. Це біокоректори, це лікарські натуральні препарати, які дають таку ефект оздоровлення, дуже сильний ефект. Я не раз згадувала, як хітозан працює, коли високий рівень цукру. Був такий випадок, це було з моєю матусею, коли їй зробили щеплення від ковіду, в неї незабаром дуже сильно піднявся рівень цукру. В неї було двадцять три цукор, її ніхто не міг збити. Брат її повіз Трускавець, там її лікували, давали ліку... цю цілющу водичку, робили їй інсулін, а цукор тримався. Коли вона призналася, що вона зробила щеплення, а вона не хотіла мені <laughs> говорити про це, я тут же відправила їй хітозан. Вона випила шість капсул хітозану, і цукор прийшов до норми. Зараз, коли вона вживає на фоні стресу, а живе вона в Одесі з братом, лікарські пігулки для зниження тиску, там, від болей, які її там десь вона вдариться або кіт поцарапає, то, звичайно, вона випиває хітозан для того, щоб зняти інтоксикацію. Хітозан спасає життя людям при е, серйозній лікарській хворобі, особливо якщо ці люди мають серйозну інтоксикацію. Майте це на увазі. Хітозан дуже добре відновлює весь опорно-руховий апарат, так як він живий, натуральний, він очищає, виводить з організму яди і токсини і допомагає, як я вже сказала, відновити хрящову тканину. Дуже добре допомагає виробці синовіальної рідини завдяки тому, що він справляється з дискінезією, а у нас в організмі так все зроблено, як виробляється жовч, виробляється синовіальна рідина. Вони дуже паралельно, так в унісон працюють. Якщо є застій жовчі, мало буде синовіальної рідини в суглобах. А хітозан, він допомагає і вийти жовчі, як бар'єрні функції, яка захищає нас від вірусів, від глистів тих самих. Все, що ми їмо, перетравлюється їжа дуже добре, це один із бар'єрів нашого організму для захисту. І допомагає виробки, як ви зрозуміли, синовіальної оцеї смазки, рідини, відновлює наші суглоби. Звичайно, при гінекологічних проблемах ми приміняємо хітозан. Ми використовуємо для жінок, у яких є ерозія, жінки роблять собі тампони з хітозаном. І хітозан заживляє слизову оболочку саме шийки матки.